І знову свіжо пригнаний автомобіль. Це у нас Renault Master L3H2, 19 останній рік. Як кажуть, Євро 5 в старому обличчі. Зазвичай вже всі йдуть нові, новішого зразка, але деякі люди хочуть все-таки купити в старому обличчі. Він їм більш надійний, більш практичний. Ми бачимо спереді протитуманні фари. Зимова гума, гума трошки слабенька вже передня, але якраз вже діло йде до весни, тому ви доїздить, як ви зможете. Задня ліпша, задня відсотків 95, один лист ресори, повна маса автомобіля 3,5, ззаді присутні парктроніки. Дверцята на магнітах. Ну і, скажімо так, зовні автомобіль, такий, як багато шукають людей, рівний, цілий, як струна. Радіус, бачите, який під колесами, тобто не перед, не зад, не сівши, порожки цілі. Відкриваємо буду і можете здивуватися, дивіться стан якої буде. Фармацевт, тобто буда не затерта, перегородка без коця, без вмятин, бачите, як можна сказати, як фактично машина нічого не возила. Ось такий стан. Резиночки всі цілі, порожки не побиті. Дверцята закриваються як в холодильничку і понизу вони, бачите, не торчать. Збоку подвійне сидіння. Сидіння також виймається, ви можете щось вложити. Ось ці всі полюбляють, бачите, цей магнітофон, сенсорний магнітофон, навігація, трьохшпицеве кермо, кондиціонер, круїз, оригінальні коврички. Замочки ніде не порозбивані. Так, покажемо з однієї сторони, як він виглядає, і другу сторону. Бачите, рівненький, як струна. Ручка не розхлябана.
Тобто вже 14-го великий весняний концерт
Чиста робота двигуна, ніяких нарікань, стаканчики цілі, розширительний не перегрівався, всі хомути, бачите, ніде нічого не крутилося.
Можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля кредит та лізинг. Також можливе переобладнання на пасажири, вантажо-пасажири. Є у нас салони, є шкіряні, є тряпяні. Тобто можна поставити сидіння, які не потрібно перешивати, які будуть служити вірою і правдою. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Є не тільки довгі бази, є середні, є короткі. Не все ми закидуємо, покинемо через те, що ми і так його продаємо. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Постійно різноманітні автомобілі. За номером телефону 067 360 22 02. Компанія «Автобіз».